У Криворізькому ботанічному саду свято цвітіння запашного бузку. Створення цієї великої колекції, яка щотравня милує око відвідувачів саду, розпочалася у 1986 році. До 92-го тут було висаджено пів тисячі кущів та більше 40 сортів бузку. У 2015 році фонд ботанічного саду доповнили ще два десятки сортів. Найяскравішим із них є Леся Українка. Нещодавно улюблена для багатьох жителів міста квітуча локація заграла новими фарбами. Тут наповну забуяли понад 50 сортів бузку звичайного.
Взагалі бузок має латинську назву сирінга. Від цієї назви і має ця локація назву Сирінгарій. Це рослина з родини маслинні. У природі нараховується близько 30 дикорослих видів. А в нашій колекції представлено 17 природних видів. Найчисельніше представлений у нас бузок звичайний, який нараховує понад 50 сортів. Це сорти різного напрямку селекції. Це і французькі селекціонери представлені, і вітчизняні, і американські та інші. Висаджена колекція таким чином, що кольори переходять від білосніжного, кремового до темно-пурпурових.
Мадам Лемуан, Жанна Дарк, Богдан Хмельницький. За кожною незвичною назвою стоїть неймовірної краси суцвіття білого або темних сортів бузку.
А також такі назви Космос, Кавур, Павлинка та інші сорти. Окрім бузку звичайного, представлений також бузок гіацинтоквітковий. 4 ранніх сорти, вони вже відквітували. Це бюфон, некер, блугіацинт і фенелон.
Непересічним забарвленням вирізняються з-поміж інших свічки бузку сорту «Сенсація». Він з'явився у колекції ботанічного саду близько 10 років тому.
Це американський сорт, він має незвичне забарвлення пелюсточок, отаке як ободочок навколо пелюсточки кожної, такий має строкатий вигляд. Він був висаджений до колекції у 2015 році. Створено цілий такий ряд у нас із цього сорту. Він дуже дивує всіх відвідувачів своїм видом.
А ось це сорт вітчизняної селекції Тарас Бульба.
Цей сорт на початку квітування має більш темний колір, і у бутонах він майже фіолетовий, але потім у процесі квітування він міняє кольори і стає таким від білого, рожевого до лілового. Він відрізняється тим, що у нього такі коротенькі суцвіття, але дуже набиті, такі широкі.
Водночас з бузком розпочали своє квітування кущі півонії деревовидної.
Ця рослина, яку ще називають імператорською квіткою, походить із західного Китаю. Там її вважають втіленням краси. До Європи ця красуня була завезена наприкінці 18 століття. Експозиція ж деревовидних півоній ботсаду наразі налічує близько 200 кущів, як з однотонними, так і комбінованими квітами.
Це один вид, але забарвлення пелюсточок може бути різним – від білосніжного до темно-пурпурового. І коли вони переопилюються, нові рослинки мають такі цікаві забарвлення, такі незвичні. Тобто йде виникнення нових комбінацій кольорів. Півонія деревовидна, вона відквітовує дуже швидко, тому що тиждень і все, це дійство закінчиться, будуть зав'язуватися вже плоди, в яких буде схоже насіння, і ми його будемо збирати, висівати для отримання нових саджанців, для поповнення експозицій, для впровадження в місто.
Пані Юлія приїхала до Кривого Рогу з Кам'янського. Ділиться, не вперше відвідує ботсад, але щоразу, незважаючи на пору року, дивується красі представлених тут рослин.
В ботанічному саду я гуляю, а приїхала я сюди в гості і вирішила провідати таке гарне місце. Вражень не вистачає, віддушини, а тут дуже гарне місце. Я побачила тюльпани, вони відцвітають, але вони дуже яскраві, білі. Я побачила іриси, я побачила бузок, я пофотографувалася, мені дуже подобається.
Багато хто вирощує бузок удома. Аби він квітував пишніше та яскравіше, фахівці радять дотримуватись деяких рекомендацій.
Вчасне обрізування, це видалення відцвівших суцвіть, це буде сприяти закладанню більшої кількості квіткових бруньок. Бузок потребує світла, не слід висаджувати його в затінку. І, звісно, треба слідкувати за зайвими пагонами, часто вирізати застарілі пагони і зайві, щоб воно не займало багато території.
Працівники ботсаду зазначають, тим, хто хоче насолодитись запашним цвітінням бузку та півоній, краще не гаяти час, а вже зараз приходити на зустріч з прекрасним. Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак, Постфактум.